Краще один раз спробувати, ніж сто разів почути. Запрошені випускники мали можливість не тільки побачити майстер-класи, але й спробувати себе у справжній професії.
Прийшли з тією метою, щоб показати нашим майбутнім учням, які професії вони можуть здобути. Наші новітні технології, вони не і наш світ не стоїть на місці. І ми розвиваємося і хотіли показати, за якими стандартами.
Зараз у нас майстер-клас. Ми печиво будемо оздоблювати за допомогою мастики. Беремо мастику, і Євгенія зараз буде демонструвати, як його можна оздобити.
У каждого свои цели. Вот, мало ли, вот девочки, мальчики выберут ту профессию, которая им ближе. Вот, может быть, мы чем-то их вдохновим, и они сделают как шаг вперед. И, дай бог, будут работать на любимой профессии.
Майбутні ж випускники шкіл вподобали кожен своє.
Сподобалося, як дівчата гарно заплітають коси. Дуже сподобалося плаття в дівчат, які вони демонстрували.
Я вже вчусь. Ось наше заведення якраз показує всі свої гарні вироби.
Спробувати навчитися чомусь і зробити свій вибір.
На ярмарку присутнім продемонстрували свої вміння і творчі колективи. Зараз ви бачите виступ театру моди «Кокетка» під назвою «Козирна карта». Колекції моделей створені власноруч. Катерина Гладенко, Віктор Лапченко. На часі новини.